Як припинити заїдати стрес та емоції? Стрес – це невід'ємна частина нашого життя. Але не завжди нам вдається впоратися з тим, як він впливає на наші харчові звички. Здатність дотримуватися нормального харчування під час стресу – це навичка, яку можна розвинути. Існує кілька способів, як можна підтримати себе та свій організм у емоційно важких ситуаціях. Додайте у життя структуру. Важливо будь-яке, навіть мінімальне планування, щоб кожен наступний день та тиждень стали більш передбачуваними. Мають бути заплановані обов'язкові прийоми їжі, наприклад, вранці, в обід і ввечері, здорові та повноцінні, наскільки це можливо. А протягом дня допустимі маленькі перекуси, які не сприйматимуться як переїдання і не викликають почуття провини. Тоді організм буде знати, що його точно нагодують. Він не надсилатиме зайвий раз сигнали про голод, і ви почуватиметеся краще. Прослухайтеся до себе. Коли виникає бажання заїсти емоцію, потрібно просканувати себе, що ви зараз відчуваєте, та оцінити за 10-бальною шкалою, наскільки ви задоволені, наскільки вам комфортно, чи відчуваєте провину, чи, можливо, хочете когось обійняти, але не можете. Це спосіб легалізувати свої емоції, дозволити їм бути, і тоді бажання заїсти їх буде меншим. Також можна вести щоденник емоцій, щоб відстежувати свій стан день у день. І ідеальний варіант – поділитися своїми емоціями з кимось. Створіть собі емоційне меню. Складіть список занять, які приносять вам задоволення і допомагають зняти стрес, але не пов'язані з їжею. Це можуть бути читання улюбленої книги, спорт, прогулянки, малювання, слухання музики або навіть спілкування з другом. Коли ви відчуваєте стрес і бажання поїсти, звертайтеся до цього меню. Візьміть паузу. Коли ви відчуваєте сильне бажання поїсти від стресу, увімкніть таймер на 5 хвилин і займіться чимось іншим. Наприклад, пройдіться по кімнаті або зробіть кілька фізичних вправ. Часто цей час нервове бажання поїсти зникає. Перш ніж з'їсти щонебудь під час стресу, випийте склянку води. Буває, що наше тіло плутає сигнали голоду і спраги. Крім того, це дасть вам час обдумати, чи дійсно ви голодні, чи це просто емоційна потреба. Додайте естетики. Перетворіть прийом їжі на вишуканий процес. Не їжте на бігу, сядьте за стіл, використовуйте красивий посуд, серветки, додайте квіти або свічки, в залежності від часу.
Така атмосфера допоможе сконцентруватися на процесі їжі. Перегляд фільмів, читання книжок або гортання новин в телефоні в цей момент під забороною. Виділіть час для харчової медитації, зосереджуючись на смакових відчуттях. Насолоджуйтесь кожним шматочком, повністю концентруючись на смаку, текстурі та ароматі. Це допоможе вам уникати переїдання. Застосовуйте техніку свідоме насичення. Коли ви почуваєтеся ситим, відкладіть їжу і дайте собі кілька хвилин, щоб відчути це насичення. Бо іноді ми продовжуємо їсти, навіть коли вже ситі, просто з інерції або звички. Харчування під час стресу – це питання не лише фізіології, а й психології. Але правильний підхід може допомогти змінити звички і знайти більш здорові способи справлятися з напругою.